Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Скажіть чесно, ви чекали на проведення місцевих виборів? Чи ні? Верховна Рада України прийняла рішення, що місцевих виборів не буде. Відповідно, триста вісім депутатів проголосували за відкладення проведення місцевих виборів до завершення воєнного стану. Тобто всі ті, хто зараз сидять у місцевих радах, у селищних радах, окремо це сільські, селищні, міські голови, вони залишаються на своїх посадах до невизначеного терміну. Всі ми розуміємо, що зараз йде війна. А це питання безпеки, ризиків, фронт, ракети і таке інше. Але всі ми розуміємо, і що в різних громадах є різні історії. Є історії, де влада реально працює на людей, на свою громаду, а є історії, де місцева влада просто тримається за свої крісла. І все. І ось всі вони будуть залишатися до невизначеного терміну на своїх посадах. Можна уявити, що є розбиті дороги в громадах, але при цьому є красивий звіт, що все добре. Допомога, яка має бути надходити до людей, вона надходить в більшості від інших людей, які допомагають. Не від влади, а від інших людей. А рішення приймаються владою місцевою тихо, без людей. Бо так треба під час війни. Я виношу в лапки, так треба під час війни. І ось тепер ніхто з них не буде переобиратися. Не будуть звіти перед виборцем. І ніхто не ризикує втратити свою владу. Якщо казати про звітність, всі ви знаєте, яка ця звітність була від голів громад. Це просто назва звітності. Один раз на рік вони звітували, розказали про видатки, про бюджет, куди гроші витрачаються, які плани. Все. А якщо розглянути питання звітності, то це не один раз на рік. Це не менше двох разів на рік. Перед територіальною громадою мають звітувати голови громад, перед радою мають звітувати. Вони мають звітувати як посадові особи місцевого самоврядування, як органи місцевого самоврядування. Вони мають звітувати перед органом виконавчої влади, Тобто перед місцевими адміністраціями за делеговані повноваження. Це окремий аспект звітності. Вона має бути завжди, особливо зараз, в цей час. Але цього не буде. І цього ж не було. А зараз тим паче. Ось в чому питання. Контроль, як буде здійснювати громада, якщо не буде цієї звітності? Чи вона буде такою, якою вона була? Невідомо якою. Тільки назва звітність. Тобто виходить, що ми з вами без вибору. Ті, хто мав би звітувати перед людьми, тепер можуть просто чекати після війни, бо вони, мабуть, звітувати не будуть. Виходить так? А коли закінчиться війна, ніхто ж не знає. І ось така ситуація. Якщо казати чесно, то це питання не лише політичне, а це питання довіри. Довіри до виконання своїх обов'язків, повноважень, до своєї діяльності. Це відношення до громади, до людей. Це питання довіри. Яка це довіра? Бо громади, вони живуть, вони працюють, вони сплачують податки. А впливу на владу немає, виходить. Влада буде робити те, що буде робити. А вплив фактично зникає. Бо ця влада залишається. До невизначеного терміну залишається. Ось яка ситуація. І ось стосовно цього, скажіть, будь ласка, вашу думку, шановні глядачі, особисту вашу думку. Чи правильно, що місцеві вибори відклали? Чи, можливо, мала б бути хоча б форма народного контролю для контроля влади місцевої? Це громадські слухання, можливо, громадські ради або перевірка діяльності кожного голови громади під час війни. Має ж бути якийсь контроль? Чи не треба контролювати взагалі? Якщо не контролювати, то що тоді це буде? Який має бути цей контроль? Чому цього не передбачено?
Бо в звіті, в звітах ми бачимо, що є багато проблем по звітності. Незрозуміло, яка діяльність здійснюється. Що робиться, незрозуміло. Звіт – це не, викона... не використання грошей, не витрачання грошей. Це не тільки питання видатків, це, це величезний спектр діяльності голови громади. Для того, щоб виборці зрозуміли, що відбувається фактично. Звіт – це вся та робота голови громади. Для того, щоб виборець розумів фактично, що робиться. Цього не було, а зараз тим паче не буде. Напишіть, будь ласка, шановні глядачі, в коментарях, що ви думаєте по цьому питанню? Ось таке питання. Бо місцевих виборів не буде. Але питання, чи буде при цьому справедливість? Ось питання в чому. І яка це буде справедливість? Як будуть здійснювати свої повноваження голови громад? І як вони будуть показувати перед своїми мешканцями свою діяльність? Що взагалі буде відбуватися? Бо вони всі залишаються на місцях. Вдоволені ви або не вдоволені, вони залишаються. А що далі вони будуть робити, це під великим питанням. Тому, шановні, залишайте, будь ласка, свої коментарі, свої міркування по цьому питанню. Бо це питання, на мою думку, має бути обговорюватись. Для того, щоб люди розуміли, щоб вони це питання усвідомлювали в своїй голові. Бо виборів не буде місцевих, не буде їх. А місцева влада, вона всього ближче до людей. І що вона буде робити, це вже питання третє. Тому ставте вподобайки, залишайте свої коментарі обов'язково.
Ставайте нашими підписниками. Сьогодні ми казали про дуже важливі моменти стосовно місцевої влади і що буде далі, якщо виборів не буде. Тому всім дякую, шановні, і вже до нових зустрічей.